За рік понад чотири тисячі випадків онкозахворювань виявляють на Чернігівщині. Темі ранньої діагностики присвячена серія тренінгів, що проводить Фонд боротьби з раком у співпраці з Чернігівським медичним центром сучасної онкології. Масштабний медичний проєкт, в рамках якого навчають лікарів первинної ланки виявляти передракові хвороби та злоякісні новоутворення на ранніх стадіях.
Наші партнери, наші донори – це проект ю ес ей «Підтримка охорони здоров'я» і програма відновлення доступу населення до медичної допомоги запропонували нам зробити цей проект, провадити його на Чернігівщині. Це вже третій тренінг, який ми проводимо. Загалом дві тематики, як ми вже казали, зараз, саме сьогодні, це тренінг з профілактики та раннього виявлення раку шийки матки та раку молочної залози. А ще у нас є іншої тематики – це профілактика і раннє виявлення раку шкіри і раку легень.
Проєкт реалізується у співпраці з Чернігівським медичним центром сучасної онкології. У межах ініціативи планується провести двадцять тренінгів і охопити шістсот медпрацівників первинного рівня Чернігівської області. А це передусім сімейні лікарі, терапевти, медичні сестри, брати та фельдшери. Адже саме вони першими контактують з пацієнтами і їм довіряють. Керівниця фонду боротьби з раком розповідає, що на прикладі власної історії переконалася, раннє виявлення рятує життя.
В обох випадках мені вдалося виявити рак рану на перших стадіях. В перший раз це, звичайно, було випадково, просто я ходила на обстеження, а зараз, звичайно, я прицільно обстежуюся, в мене чітко графік обстежень, я повністю обстежую свій організм щороку, ну, деякі, звичайно, процедури я роблю там частіше. Тобто ми ведемо до того своєї загалом діяльності нашої організації, нашого фонду боротьби з раком, ми постійно наголошуємо, що люди, ходіть на обстеження. Раз в рік зробіть комплексне обстеження, особливо після сорока років, особливо в старшому віці.
Кожна жінка повинна раз в рік проходити обстеження в гінеколога, мамолога, не закривати очі на проблеми, наголошують медики, і додають, важливо виявити безсимптомних пацієнтів, адже коли людина має скарги, вона вже підпадає під лікування.
Якщо говорити про рак шийки матки, то, наприклад, у нашій області, у Чернігівській, у дві тисячі двадцять третьому році виявлено дев'яносто жінок з даним захворюванням. Але з них сімдесят дев'ять має запущену стадію. Е, відповідно, запит від лікарів є, тому що ми, е, можемо, е, надати їм таку інформацію, як правильно проводити скринінгові програми, як правильно комунікувати з пацієнтами про те, що важливо проходити, е, регулярні медичні обстеження.
Саме фахівці Чернігівського медичного центру сучасної онкології є лекторами проєкту. Кажуть, фідбек від лікарів первинки відчутний, і вони раді ділитися своїм досвідом із ними.
Рак молочної залози посідає перше місце серед усієї онкозахворюваності жіночого населення. Тому всі сімейні лікарі так чи інакше мають відношення до цього захворювання. Первинно в Чернігові та Чернігівській області за рік виникає близько чотириста випадків захворювання на рак молочної залози.
Але якщо ми з вами поговоримо по стадіям, то, на жаль, все одно третина випадків – це третя, четверта стадія, які лікуються набагато складніше і мають гірший прогноз. Тому працювати в даному випадку є куди.
Матеріально-технічна база Чернігівського онкоцентру на високому рівні, наявні засоби для діагностики та лікування. Всі витрати забезпечує програма медичних гарантій і оплачує Національна служба здоров'я України. Проте, навіть враховуючи всі ці аспекти, страх та упередженість часто стримують людей звернутися до фахівців. І в результаті картина наступна. Теоретично є розуміння важливості допомоги лікаря, але на практиці за нею звертаються лише одиниці.
Там один-два пацієнти за місяць, які саме, ну, звертаються, такі добрий день, ми там на медогляд, ну, не, не саме не на скринінг, на мамографію, а більше просто пройти якесь загальне обстеження. За останній рік дві пацієнтки, яких ми скерували, ну от просто скринінгово, було виявлено на ранніх стадіях, одразу прооперовано, все благополучно не склалось. Просто за рахунок тому, що ми їх змотивували все-таки потратити свій час, сходити, записатися, не забутись прийти через півтора місяця на це обстеження.
Зазначимо, благодійна організація «Фонд боротьби з раком» працює здебільшого на Волині. І лише нещодавно географія розширилася на Чернігівщину. Враховуючи цінність подібного навчання, фонд прагне ширити ініціативу і серед інших громад.